Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
тридцятого жовтня на Закарпатті хмарно з проясненням. Часом дощ, у горах місцями мокрий сніг та сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти тепла, вдень п'ять-десять. У горах місцями вночі від одного до чотирьох морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. Ужгород хмарно з проясненням, часом дощ, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох до п'яти, вдень сім-десять. У Великому Березному мінлива хмарність, часом слабкі опади, можливий сніг. Температура повітря вночі знизиться від одного до чотирьох морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У Перечині часом невеликий дощ, вночі від нуля до трьох, вдень шість-вісім вище нуля. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, протягом дня слабкі опади. Температура повітря вночі від одного до чотирьох морозу, вдень від двох морозу до плюс три. У Воловці мінлива хмарність, протягом дня невеликі опади, вночі до чотирьох морозу, вдень повітря прогріється до трьох тепла. У Мукачеві хмарно з проясненням, часом дощ, температура вночі три-п'ять, вдень сім-десять. У Сваляві дрібний дощ, вночі до трьох тепла, вдень плюс шість, плюс вісім. У Тячеві мінлива хмарність, часом дощ, вночі два-чотири, вдень шість-вісім з позначкою плюс. У Хусті протягом дня без істотних опадів. Температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень повітря прогріється до восьми. У Виноградові хмарно з проясненням, часом дощ, температура вночі три-п'ять, вдень сім-десять. У Берегові без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме три-п'ять тепла, вдень сім-десять. У Іршаві протягом дня дрібний дощ. Температура повітря вночі до трьох тепла, вдень плюс шість, плюс вісім. У Рахові вночі до чотирьох морозу, вдень повітря прогріється до трьох тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.